Привіт! Це Щербата слава, подкаст про піар та комунікації. З вами Оля Бойко та Саша Короткова.
А ще гості цього подкасту, з якими ми говоримо про піар-індустрію в Україні та щербату славу нашої професії.
Комунікації – це ж типу маркетинг? Це дівчинка, яка тексти пише. А навіщо комунікаційник на обговоренні стратегії бізнесу?
Можете організувати статтю в TechCrunch? Піар – це щось про продажі, так? А хіба вони роблять щось, окрім прес-релізів?
Стоп! Нумо розбиратись разом.
Червоні і зелені прапорці у кар'єрі, міжнародні сертифікації та професійна освіта. Шлях від джуна до Chief Communications Officer.
Відносини з CEO та бордом, нетворкінг, конференції, спілкування з медіа, метрики, репутація та багато іншого. Підпишись на цей подкаст, якщо ти піарник, фаундер, вчишся або цікавишся сферою комунікацій.
До зустрічі! Ваша щербата слава!